Всім привіт, друзі! Сьогодні є декілька цікавих новин, я хочу вам розповісти про найголовнішу першу новину, а потім поїдемо далі. Це новий балансувальник. В Г тестує новий балансувальник, а як же він буде працювати? Новий балансувальник буде обирати гравців більш низького рівня гри та балансувати з такими ж гравцями, як і ви. Тобто у вас не буде там зелені, бірюзові та червоні. Будуть обирати там червоненькі, оранжеві та трішечки жовтеньких, і в протилежній команді також буде так само. Але якщо ви, наприклад, кваліфікований гравець, кіберспортсмен, наприклад, там ви зелений, бірюзовий, фіолетовий, вас буде балансувати також в одну команду, і протилежна команда також буде зроблена таким балансувальщиком, і таким чином компанія В Г хоче обмежити турбобої. Про що це нам говорить? Про те, що, можливо, це і допоможе, можливо, турбобоїв буде менше, але у нас ще є дуже велика проблема, особливо в балансувальнику техніки, тому що є сім-десять П Т в бою, наприклад, або там куча Т Т, або куча С Т. Ну, не забуваємо про арту і не забуваємо про три Л Т в одному бою. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика.
Магазин Телемарт проводить розпродаж до Чорної п'ятниці, знижки до сорока відсотків. Початок з двадцять першого по двадцять сьоме листопада включно. Розпродаж комплектуючих, моніторів, ноутбуків, ігрової периферії, модулі пам'яті, крісла, столи та навушники. Дуже багато різних категорій розпродажу, а також бойова перепустка магазину. На сайті проводиться квест з завданнями. За кожне виконання клієнт отримує бонуси, а в кінці буде два дні і список товарів, на які можна ввести бонуси в замовлення сто відсотків оплати. Тобто виконати ряд завдань та можна отримати товар з акційного списку безкоштовно або за символічною оплатою. Посилання на Чорну п'ятницю в магазині Телемарт буде закріплене в коментарі та в описі під відеороликом. Всім дуже дякую.
Наступна новина – це вислуга років. Що ж за вислугу років нам потрібно знати? Вислуга років переноситься на тридцяте листопада, перше грудня. Тобто ці нагороди будуть видавати в дві тисячі двадцять другому році тридцятого листопада, першого грудня. Що потрібно для цього зробити? Для початку вам потрібно не забути забрати минулі з дві тисячі двадцять першого року жетони, якщо ви не грали більше року в цю гру. Якщо ж ви не зайдете в гру, жетони будуть списані і нагороди за дві тисячі двадцять перший рік ви не зможете отримати. Де ви їх можете знайти? Зараз на цьому скріншоті ви бачите, де їх можна побачити і чи використали ви їх уже чи ні. Наступна новина – це бойова перепустка, друга частина. Що потрібно зробити? Як я вже раніше колись вам говорив в минулих відеороликах, що ви можете отримати дві тисячі п'ятсот золота. Для цього, звісно, потрібно дуже сильно запотіти в боях і зіграти ви можете навіть сто, двісті, тисячу боїв. Але Нагороди отримують тільки з першого по тридцяте місце дві тисячі п'ятсот золота. Що потрібно зробити? Здобудьте кількість досвіду найбільшу в своїй команді, у залік підуть п'ять найкра-, найрезультативніших та найкращих боїв.
Двигуні білку вбитий. Швидко не поїдемо.
Обмеження тільки у випадкових боях і тільки на певній техніці. Від четвертого по десятий рівень.
Можна їхати, запаску поставили.
Можна подивитися перелік техніки.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили.
Тобто, вибачаюсь, не від четвертого, а від шостого рівня. Наступна новина – це Twitch Drop. Що ви можете зробити? Нагадую всім, друзі, обов'язково уважно слухайте. З двадцять першого листопада за Києвом з восьмої нуль нуль, точніше з п'ятнадцятої нуль нуль двадцять першого листопада за Києвом до восьмої нуль нуль двадцять восьмого листопада ви зможете отримувати дуже багато жетонів Twitch Drops.
Є!
За дев'яносто хвилин перегляду п'ять жетонів Twitch Drops, за сто вісімдесят хвилин перегляду десять жетонів Twitch Drops, за двісті сімдесят хвилин перегляду десять жетонів Twitch Drops, за триста шістдесят хвилин перегляду десять жетонів Twitch Drops і за чотириста п'ятдесят хвилин перегляду також десять жетонів пере-, е, десять жетонів Twitch Drops.
Так вийшло, сандалі погубив.
Учасників ви зможете побачити закріпленими коментарями знизу.
Можна їхати, запаску поставили.
Також із стрімерами Twitch Dropsів ви зможете ознайомитися в описі, ви можете до них зайти та подивитися.
Ось ще один.
Що це за стрімери? Це, як ви знаєте, це Quick Baby, Skill ел те у, ел те у, Mayland і так далі. Я думаю, ви розумієте, про кого я говорю, тому що ви в них, якщо ви завісаєте, ви отримаєте, отримуєте жетончики. Друзі, всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах.